Сльози щастя, обійми та радість від звільнення. Деокупація Херсона 11 листопада 2022 року стала не лише однією з найяскравіших сторінок у війні Росії проти України, а й подією, що мала глобальне значення. Це була перша настільки масштабна деокупація обласного центру, яка продемонструвала світові, що українська армія здатна не лише оборонятися, а й повертати свої території. Відступ російських військ із правобережної частини Херсонщини зруйнував міф про непереможність окупаційних сил і змінив сприйняття війни на міжнародному рівні. Саме після звільнення Херсона західні партнери побачили, що допомога Україні має реальний результат, а українське суспільство – неймовірну стійкість та віру у перемогу. Як саме вдалося звільнити місто фактично без боїв? Чому ця операція стала знаковою для усього світу та як досвід деокупації правобережжя Херсонщини може вплинути на подальші дії ЗСУ на лівому березі Дніпра? Розбираємося далі. Під час наступу на Херсонському напрямку у 2022 році Збройним силам України вдалося створити для окупантів абсолютно несприятливі умови для оборони. Ворога відрізали від логістичних шляхів і забезпечення. Про це в інтерв'ю «Вгору» розповів керівник Центру військово-правових досліджень та військовослужбовець Сил ТРО ЗСУ Олександр Мусієнко. За його словами, російське командування не очікувало настільки швидкої адаптації української армії та ефективного використання систем «Хімарс». Це стало одним із ключових факторів успіху операції.
Чи не вперше ми побачили хаймарси в дії, якраз на прикладі звільнення Херсонщини. Вони відіграли велику роль, їхня далекобійність, їхня ефективність, їхня точність. Крім того, можу сказати, що відіграла роль інформація, тобто наші сили оборони і безпеки проводили розвідку і з великим ризиком, але багато місцевих ділилися певною інформацією, яка була важлива про місця складу розташування окупантів.
Українські війська цілеспрямовано намагалися оточити противника в районі Херсона, відрізавши його від усіх можливих шляхів постачання зброї та підкріплення. У таких умовах підрозділам РФ було надзвичайно складно утримувати позиції, каже секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко.
І у них був вибір: або ми їх закриємо на Херсонському плацдармі, і ці там 30, за різними оцінками, 30-35 тисяч з технікою десантників будуть закриті і поступово знищені. Да, не до 11 листопада 2022 року, хай це було б на декілька місяців пізніше, але це була б серйозна операція, і я думаю, що більшість з них би попали в полон. Росіяни не хотіли цього допустити після такого, ну, скажімо, Вони вважали переможного шествія на початку війни. У них вже одна поразка була під Харковом, а інша у них планувалася якраз на Херсонському. Вони не могли собі дозволити, щоб така кількість попала в полон, і плюс вони не могли далі розвивати успіх.
Росіяни знали про підготовку контрнаступу ЗСУ на Херсонському напрямку. Через агентурні мережі, супутникову і безпілотну розвідку окупанти бачили переміщення українських підрозділів. Підготовка тривала декілька місяців.
Я пам'ятаю, от уже дні перед контрнаступом я сам знаходився там на Давидобродському напрямку зі своїм підрозділом. 6-го наступ, ну приблизно, потім переносимо там 9-го наступ, потім і так, і до цього було, і всі от стоять, чекають. Потім уже коли ми, хлопці, були на позиціях, ми побачили, що ворог відійшов, коли мої дрончики повернулися і сказали, що там, де стояли війська, нікого немає. І вже ми в цей момент чули їх радіоефір, як вони проходили, вони робили переправи і переправлялись через по понтонним або по там декілька переправлялись на лівий берег.
Роман Костенко сам родом із Херсонщини та особисто звільняв рідне село Чарівне Бериславського району 11 листопада 2022 року, а 12 листопада він вже був у Херсоні.
Коли ми там от стояли по річці Інгулець, і я кожного дня дивився на карту, і мені там до села показували, не пам'ятаю скільки, 14 кілометрів, потім 11 кілометрів, до того, де я народився і виріс. І я сам безпосередньо зі своїми хлопцями заходили з силами оборони і звільняли його.
Після звільнення правобережжя Херсонщини у 2022 році очікували, що контрнаступ ЗСУ продовжиться і незабаром українські війська зможуть форсувати Дніпро. Однак емоційне піднесення мешканців лівобережжя змінилося розчаруванням і відчуттям безвиході, каже заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов.
З одного боку, це пришвидшило виїзд тих, хто більше не зміг змиритися і не міг більше пристосовуватися до ситуації окупації, а з іншого до того, що люди просто втомилися, відійшли, замкнулися і пішли, так би мовити, в внутрішню еміграцію. Життя під постійним пресингом в стані несвободи, воно дуже важке. Тільки для тих, хто остаточно внутрішньо для себе прийняв рішення перейти на російську реальність, для них воно стає легшим, але і для них насправді та ситуація, в якій вони опинилися, далеко не є щасливою, навіть для колаборантів.
Пізніше, у 2023 році, перед українським командуванням на Херсонщині стояло складне рішення – чи продовжувати наступ і закріплювати плацдарм у районі Кринків. Але врешті, через серйозну протидію росіянам і складні умови на місцевості, розширити його не вдалося.
Лівобережжя Херсонщини можна вважати одним із найперспективніших напрямків для ведення контрнаступальних дій. По-перше, там не було мінних полів.
І там не було лінії Суровікіна, так як це було на Запорізькому напрямку. Але в певний момент і ворог нас випередив, тому що підрив Каховської ГЕС, він був спрямований на те, щоб не дати угрупуванню, яке практично було готове здійснити підхід і підсилення наших позицій в Кринках і поширити плацдарм.
Хоча мета повного звільнення лівобережжя Херсонщини тоді не була досягнута, операція в районі Кринків дозволила знищити значну кількість окупантів і відволікти увагу ворога на інших напрямках.
Там, якщо її розбирати, дуже велику кількість ворогу було прикуто в цей час на тому напрямку, і досить багато було знищено. Це була складна досить операція, я думаю, про яку ще знімуть і фільми і напишуть в книжках.
Тим часом російські війська після відходу з Херсона у листопаді 2022 року провели внутрішні розбори польотів і частково змінили свою тактику. За словами керівника Центру військово-правових досліджень Олександра Мусієнка, відбулися суттєві кадрові перестановки, зокрема в угрупуванні військ Дніпро, яке відповідає за Придніпровський напрямок. Також звільнення Херсона українськими військами стало ударом по російській пропаганді та політиці Кремля.
Вони намагалися камуфлювати, зробити вигляд, що нічого не сталося. Це було на першому етапі. Далі вони почали робити симулякр. Вони позалишали всі назви установ, які були ними вивезені або новостворені під окупацією, називаючи їх херсонськими, для того, щоб створити враження у громадян Росії, що Херсон досі під російською владою. І це стало головним їхнім напрямком пропаганди всередині країни. І я впевнений, що якщо спитати пересічного росіянина, громадянина Росії, який живе в цій країні, він відповість, що Херсон – це Росія, і що в Херсоні російський прапор.
Згадайте тоді медіапростір. По-перше, чи Херсонська наступальна операція з боку України чим супроводжувалась? Путін оголосив мобілізацію. Ми пам'ятаємо, вересень 22-го року. Друге, всі західні медіа рясніли публікаціями про те, що Росія може застосувати ядерну зброю. Третє, Суровікін тоді, і не тільки Суровікін, розповідали про те, що Україна хоче брудну бомбу так звану застосувати, там підірвати ГЕС, там, ну що тільки не було.
Деокупація правобережжя Херсонщини стала не лише важливим воєнним етапом, а й подією, що вплинула на сприйняття України у світі. Тоді західні партнери зробили висновок, що Україна може продовжити успіхи 2022 року, якщо буде отримувати допомогу у створенні потужних наземних угрупувань. Однак у деяких іноземних експертів був певний скепсис щодо цього.
В листопаді так само 22-го року були заяви Марка Мілі, тодішнього керівника комітету начальників штабів, тобто людини номер один в армії США, яка сказала, що Україні важко буде повторити ті успіхи, які були в 22-му році, що війна перетворюється на позиційне протистояння, тобто такого руху, як був в 22-му році, спочатку там російського, потім українського не буде, і тому треба намагатися йти до Росії і говорити про якусь заморозку. В цьому плані він виявився, ну, більш точним, ніж політики, але як і підзвітний політикам, він виконував їхні рішення, тобто там прийнято було рішення постачати Україні бронетехніку, щоб створювати угруповання, яке там на півдні наступало, намагалось, то він це виконував.
Також у світі змінилося ставлення до самого півдня України, яке росіяни намагалися представити проросійським. Після деокупації Херсона у місто почали приїжджати іноземні журналісти, які на власні очі переконалися у брехливості російських наративів. Серед українських медійників однією з перших до окупований Херсон змогла потрапити знімальна група «Громадського». Тоді її очолювала журналістка та головна редакторка Анастасія Станко. Нині вона працює головною редакторкою в агенції журналістських розслідувань «Слідство інфо». Дізнавшись про контрнаступ ЗСУ, Настя вирушила з Івано-Франківська до Одеси, а звідти до Херсона. Разом із відеографом Коляном Пастикою та водієм Ігорем вони заїхали в деокуповане місто 12 листопада 2022 року.
Це все була, типу, неймовірна оперативна удача. Ми намагалися з Миколаєва поїхати на Херсонське шосе. Там стояв блокпост, і нас не пускали одразу за Миколаєвом. Потім ми намагалися поїхати там як на дорогу на Снігурівку, нас там теж не пустили на блокпост, і там вже стояла вервичка машин преси, іноземних і всяких, які намагалися ж, їх завернули. І ми поїхали на третю дорогу, я вже не пам'ятаю яку, і там їхала якраз колона військових якась, і просто на цьому блокпості чомусь нас порахували частиною колони військових, а ми, типу, вирішили <laughs> не казати, що ми не вони, ну просто проїхали, вони нам помахали, ми їм помахали, і так ми проїхали. Ця стела Херсону після Чорнобаївки, там за Чорнобаївку з цього боку, і ми просто в якомусь ейфорії, я вийшла з цієї машини, скачу, стрибаю.
Після цього знімальну групу «Громадського» тимчасово позбавили акредитації, бо вони заїхали до міста без офіційного дозволу раніше за інших медійників та президента України. Дорогою у центр міста Анастасія бачила російські білборди із написом «Росія тут назавжди». Тим часом на площі Свободи панувала радість серед місцевих. Люди плакали, обіймалися, співали та святкували звільнення від окупантів. Але вже за кілька кварталів була темрява і тривога.
Ми зустріли одну жінку, яка теж була в цій в'язниці і вийшла, бо їх, типу, ну, не закрили окупанти, коли втікали, і вона просила там їжу, гроші, кудись її підвезти, що завгодно. Ми не дуже розуміли, І не було в кого спитати, що заміновано, що не заміновано, бо потім була інформація, що там будівля поліції замінована, бо вони ж там в підвалі тримали, теж, ну, катівню влаштували, це вже ми пізніше дізналися. Але так не виглядало все безпечно, і от крім оцієї площі, де всі фестивалили, я пам'ятаю, що біля лікарні, ну, було світло обласної лікарні, це був якийсь острівець єдине світла.
Одним із найзворушливіших моментів для журналістки стала зустріч із баристою Владом із херсонської кав'ярні «Простір Кофі», зв'язок із яким власники втратили ще під час окупації Херсона. Анастасія записала відео з ним і передала знайомим. Згодом медійниця неодноразово поверталася до Херсона. Її команда «Слідства інфо» розслідує російські злочини на півдні, зокрема атаки дронами на цивільне населення, і добивається того, щоб ці дані були зафіксовані в міжнародних звітах ООН. Нині на окупованому лівобережжі Херсонщини такі населені пункти, як Нова Каховка, Олешки, Гола Пристань, Стара Збур'ївка та прилеглі села фактично перебувають на лінії фронту. Окупаційні структури не контролюють ситуацію повністю. Через це місцеві мешканці часто стають жертвами безкарних злочинів російських військових, від грабежів до вбивств і зґвалтувань. Попри це, у місцевих мешканців зберігається віра у Збройні сили України.
Місцеві мешканці бачать, як методично, цілеспрямовано працюють наша артилерія, наші дрони і навіть наші спецпризначенці на лівому березі. І це я зараз цитую, я не вигадую, я цитую прямо слова людини, яка от розповідала про свій досвід нещодавній. Взагалі робота Сил оборони України – це дуже важливий фактор підтримки наших громадян. Після кожного влучного прильоту і я, і багато хто отримує там повідомлення: ура, нарешті, про нас не забули, працюють так добре, вони бігали як скажені, там після одного прильоту просто мені розповідали, як вони розбігалися в жасі в різні сторони, в білизні, прямо не вдягнувшись, в різні сторони. І наших це, безперечно, підтримує, і вони цьому радіють.